Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як виправити помилку 105 у Steam. Спочатку переконаймося, що Steam працює. Для цього відкрийте будь-який браузер і введіть Steam Server Status. Бачимо, що всі сервери працюють. Далі можна спробувати перезавантажити роутер, вимкнувши його на 5 хвилин і знову ввімкнувши. Якщо це не допомогло, пишемо CMD і відкриваємо командний рядок. Тут вводимо ipconfig flush DNS і натискаємо Enter. Якщо і це не допомогло, йдемо в налаштування мережі, дивимося налаштування адаптера, вибираємо робочий адаптер без сірого фону та хрестика, натискаємо властивості, заходимо в IPv4, вводимо налаштування, як у мене. Якщо мої цифри не допомогли, вводимо цифри Google, а саме 8888 і 88434 або 1111 і 10001, якщо попередні не спрацювали.
Если такие цифры, как у меня, не помогают, вводим цифры Google. Если цифры Google, то это будет 1, 1, 1, 1, 1, 0, 0, 1. Вот. Но это в случае, если не помогли 4 восьмерки, 2 восьмерки.
На цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. З вами був Waylohr. Бувайте!